Завжди свіже, приготоване з якісних продуктів, гаряче та з любов'ю. Вже більше року харків'яни за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова отримують повноцінний комплекс гарячого харчування у навчальних закладах міста. Це і перша страва, друга, напій, хліб та булочки. 37 тисяч порцій щодня виготовляють кухарі для людей. Рівно об 11 ранку стартує процес видачі їжі всім нужденним. Ось як в цьому ліцеї Новобаварського району.
Я хочу сказати велике спасибі Ігорю Олександровичу Терехову, всій його команді за те, що він робить для харків'ян. Тому в ці тяжкі часи це дуже велика підтримка для людей, дуже велика. Люди йдуть як до свята сюди. Велике спасибі <clears throat> всім оцим простим людям, які роблять, приходять о 5 годині сюди, щоб ми отримали хороший обід із трьох блюд. Перше, друге і чай. І булочки, оладі дають. Так що низький поклон всім, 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 всім. І міському голові, і всій його команді, робітникам школи, робітникам пищеблоку, які дійсно роблять все. Ми ні одного слова такого поганого від них не чули ніколи. Що вам дати, що вам ще дати? Приходьте ще. Низький поклон, спасибі їм велике.
Это очень важно, потому что, ну, многие, как говорится, в состоянии себя прокормить, многие еще кое-где там натяжку идет, но, во всяком случае, это очень и очень важно.
Це дуже важливо, тому що хтось може прогодувати себе, у когось це в натяжку йде. Тому це дуже і дуже важливо.
И мы ему, как говорится, как граждане этого города, благодарны ему в этом очень и очень.
І ми йому, як мешканці цього міста, дуже вдячні. Дякуємо Ігорю Олександровичу за ту турботу, яку він до нас, як до мешканців, проявляє і намагається у всьому допомогти.
Спасибо Игорю Александровичу за ту доброту, которую он к нам, как жителям, проявляет. И старается все во всем помочь.
Ми раді тому, що нас кормлять дуже гарно. Через день у нас шикарні булочки, дуже вкуснячий суп. А вермишелі макарони – це наша улюблена їда. Школи напоминають наші школьні года. Но сейчас війна, іде весна, на вулиці Страшно ходити, но в школу йдемо. І школа, одне слово школа, нас спасає те, що там є їжа. Вкусна, добра. А дівчата, які у нас гарні, вони стараються, ретельно все нам дають, що в них є. За їду навіть казати не буду. Дома нічого додавати. Їда дуже вкусна. Ігорю Олександровичу, дякуємо вам щиро, бажаємо вам крепчайшого здоров'я. І живіть довго, поки ця проклята війна не закінчиться. Нас кормлять, ми виживаємо і будемо жити. Хай буде мир.
Цей проект розпочав свою роботу з грудня 2022 року. Спочатку, коли ми почали працювати, в нас в день десь отримували обіди до 15 тисяч чоловік. Потім з кожним днем кількість людей, бажаючих отримати гарячі обіди, зростала. І вже десь через другий місяць у нас пішло до 35 тисяч чоловік в день. Тобто ми зрозуміли, що ми стоїмо на вірному шляху, що це людям потрібно, що це людям подобається. Коли ми розпочали роботу, у нас було відкрито 35 пунктів для гарячого харчування. На сьогоднішній день у нас працює 41 пункт видачі гарячих обідів. І рахуючи на сьогоднішній день, харків'яни отримали вже 13,5 мільйонів гарячих обідів. Тобто бажаючих збільшується з кожним днем. Це і мешканці міста Харкова, також додаються переселенці, які в місті з'являються. І дуже приємно, що люди вдячні, чути від них слова подяки, що в такі скрутні часи вони можуть отримати таку допомогу. Це все завдяки нашому меру Ігорю Олександровичу Терехову. Він дуже опікується, щоб і всі продукти в асортименті були доставлені своєчасно, щоб було все приготовлено, контролює це питання, дуже вимогливо відноситься до цього. І зроблений цей проект був для жителів міста Харкова, як для своїх рідних людей, щоб кожен в ці скрутні часи міг бути нагодований гарячим обідом повноцінним. Асортимент комплексів змінюється щоденно. Якщо один день ми даємо комплекс з м'ясом, другий день з рибою. В цьому році, благодаря нашому меру, у нас асортимент продуктів, які ми отримуємо, розширився і контролюється це. І щоб це все Скажімо, подати якомога краще для харків'ян. Ми якісь страви складаємо, нові там рецептури. В цьому році в нас з'явилася в меню риба. Це дуже подобається харків'янам. І ми замітили, що дуже збільшилася кількість в цьому році бажаючих отримати гарячі обіди. Рибу ми даємо двічі на тиждень: або рибу з овочами, або котлети. Сьогодні у нас в меню суп з галушками, значить, рибні котлети, рис і напій, хліб і булочка свіжа. Ми продовжуємо цю справу, продовжуємо годувати харків'ян гарячими обідами. І всі пункти, 41 пункт в місті працюють. Видача обідів проводиться з 11 години до 14, з понеділка по суботу включно, вихідний неділя.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.